Итак, секунду. Подготовка. Мы находимся.
Не кажи, де ми знаходимося.
Туда же не может. Ничего нельзя.
Не вздумай.
Очень даже вздумаю. Отже, жодного дня без добрих справ. І ми зараз знаходимося в Закарпатті з нашими хлопцями. Ми тут відпочиваємо і разом з бандою добра та командою незламних, щоб їх тут <laughs> на них не летіли пташечки з Європи, певно. Можна так казати? <laughs> Ми привезли їм з вами цукорки. Ми зараз знаходимося в третій штурмовій. Юмор вони не розуміють, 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 звісно. Вони просто заїблись. От. Ми привезли з вами цукорки від нашої банди добра, від команди незламних. Ми привезли третій штурмовій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 цукорків. Ці цукорки вони роздадуть по своїм підрозділам для того, щоб хлопці були в безпеці. Я дякую кожному, хто приєднався до наших добрих справ. Дякую кожному, хто має добре тепле серце та підтримує наших героїв. Разом з вами ми не просто допомагаємо. Ми допомагаємо рятувати життя тим, хто рятує життя нам та нашим дітям. Я хочу, щоб ви завжди про це пам'ятали. Ми – це фонд «Люди об'єднані Україною», Янголи Миру, банда добра, команда незламна. Наші крутезні капелани стоять. Забувають улыбатися, тому що відомується. От, ось, залибились, залибились. І я від нас з вами обіймаю наших котиків. Дякую вам за...
Мене опять жінка приб'є.
Не привіт, жінка, я по-кентовськи.
Дякую.
Спасибо вам большое.
І вам велике дякую.
Дякую, дякуємо за захист. Да. Да.
Так, все, так.
Що там, що?
Ну що, дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Що? Да ти да, привіт, скажи, дякую.
Мій позивний Монгол. Привезли нам сьогодні Аліна Чубук з друзями 20 цукорків. Знаєте, що це, знаєте, наскільки це важливо. Тільки поїдуть, підуть в роботу. От, тож ми вам щиро вдячні, щиро вдячні всім, хто донатить. Допомагайте, не будьте байдужими. Депутатам гарно відпочить, ви заморились, ми розуміємо. Ребята, тримайтесь, повертайтесь живими з відпусток.
Але це ще не все.
Так, і хотіли б до вас звернутися. У нас зараз є така нагальна проблема. Ну, у всіх військах проблема, ну, втрачаються девайси, і зараз велика проблема виникла з екофлохами. Але вони дуже дорогі, і їх розгрібають. Їх дуже тяжко вихватити, дуже тяжко купити, зібрати на них кошти, ті потужності, якої нам треба. Важко знайти. Ми знайшли аналог українського виробництва, я всі дані надам. Якщо можна, коштує один прибор 76 тисяч гривень, потужність у нього 3,5 кВт.
Скільки коштує?
Він аналог EcoFlow.
Угу.
Якщо ви зможете нам передати, придбати, мертвих підарасів буде більше.
Слава Україні!
Героям слава! Тікток допоможемо? Я думаю, звісно, допоможемо. Зараз скінчимо збір і допоможемо. Але це ще не все. Це від нас я хочу вам передати. Це не EcoFlow. Ой, блін, це дуже важко.
Козак, бери, поможи Аліні.
Допоможіть. Такі штуки потрібні. Я знаю, що вам потрібна не одна. Поки що я купила одну штуку таку, доставайте її. Я хочу вам подарити і подарувати її від нас. Ставьте на стол. Давайте вот этой стороной, чтобы не было видно.
Чого?
Ну давайте. Так. Це зарядна станція, це не EcoFlow, це не інверторна.
Так.
Це для зарядки літаків, це для зарядки акумуляторів на Мавіки.
Акумулятор.
Це для...
Мобільний телефон.
Вы знаете, что это такое. Да, это очень классная штука, тоже украинский производитель.
Так точно.
Вот, и у нее объем 1500 вольт, вольтаж, да? Правильно я говорю?
Майже.
Могу тупить.
Там всі розуміють. Все нормально.
Вот, это для того, чтобы вы заряжали FPV-шки, заряжали все, чтобы как можно больше, вот, как говорите, на заході України, як можна більше на нашому Закарпатті, де ми з вами знаходимося, ви літали пташечками і мочили піздюків.
Також сьогодні. Так точно. Ми вам вдячні. Сьогодні ж передам на екіпаж.
Це дуже крута штука, вона нова і нова розробка.
Так, це крута штука.
Це нова розробка.
Дуже-дуже приємно. Щиро всім вдячні. Вам вдячні. Любимо цьому.
Це від нас всіх.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую кожному, хто приєднується до наших добрих справ і хто разом з нами рятує життя.